Обрання Тіма Волца було доволі несподіваним. Більш логічно було б брати тоді Шапіро, губернатора Пенсільванії. Але сталося те, що сталося. Чому у Шапіро була краща перевага, ніж у Волца, ми писали на нашому телеграм-каналі, посилання на пост буде в описі до цього відео. Але давайте все ж таки розберемося, що це за такий кандидат, яку політику він робив у себе в штаті. Проблема Тіма в тому, що він не закриває слабку сторону Камали Гарріс, а саме економіку. От про це будемо і говорити з вами, Валентин. У 2022 році в Міннесоті Тім Волц переобрався на свій другий термін на посаді губернатора. Також демократичній партії тоді вдалося підімнути під себе палату представників, а також з невеликим відривом Сенат штату. Це була доволі велика перемога, як сказав б зараз би, потужна, тому що влада, по суті, опинилася у них всіх руках. Тоді Тім Волц зібрав всіх головних демократів штату, і вони вирішили сформувати такий план дій. Це вилилося в амбітну соціальну програму, яку, по суті, почали і впроваджувати. Називали, що Волц почав керувати процесом, який демократи готували в штаті чи не десятиліттями до цього. Менш ніж за 5 місяців Волц підписав закон про набір ліберальних пріоритетів, що допомогло підняти губернатора Міннесоту на національну популярність. Міннесота для багатьох любителів лівих політик стала Каліфорнією 2.0, але пізніше ми поговоримо, що за підводні камені в цій політиці. Було дуже багато прийнято законів в напрямку соціальних змін, що багато прогресивних місцевих активістів навіть почали думати, чи буде їм робота в наступних виборчих скликаннях. Сам Волц назвав це дивом Міннесоти 2.0, повторюючи фразу, використану понад 5 десятиліть тому, коли законодавці створили новий спосіб оплати за місцеві школи та уряду штату. З січня по травень 2023 року Волц підписав закон про обов'язкову прозорість ціноутворення на ліки, що відпускаються за рецептом. Тобто пішов так чи інакше контроль цін за ліками. Назавжди заборонити так звані вічні хімікати, що є, в принципі, непоганим рішенням. Гарантували безкоштовне навчання в коледжах для студентів із сімей з низьким рівнем доходів, в тому числі мігрантів без документів. Дозволили мігрантам без документів отримувати водійські права. Забезпечили безкоштовний сніданок і обід для учнів К-12 у державних школах. Захистили широкий доступ до абортів, відновили виборчі права злочинців, посилили перевірку репутації для придбання зброї, виділили кошти на нове доступне житло, створили на державному рівні податковий кредит для дітей, встановили оплачувану відпустку за сімейними обставинами та лікування, збільшили державні видатки на приріст капіталу для багатих, встановили захист для транспацієнтів, які шукають гендерно підтверджуючі допомоги, і тих, хто її надає, затвердили фінансування заміни свинцевих труб по всьому штату, надали додаткові 300 мільйонів доларів для місцевих органів влади для фінансування поліції та громадської безпеки, встановили мету перевести державні комунальні підприємства на 100% на чисту енергію до 2040 року. І тут намагаються швидко включитися в кліматичні зміни, але ці всі програми в Канаді до 2040 року і таке інше вже луплять по економіці і, зокрема, і влуплять по Міннесоті. Далі про це більше. Ну і легалізувати рекреаційну марихуану для дорослих.
Як бачимо, тут дуже багато прогресивного, але і не дуже. Наприклад, збільшити фінансування поліції. Волц тут, звісно, пішов дещо проти тренду. І, в принципі, він вміє це робити там, де дуже горить, що вже його характеризує як не зовсім відбитого прогресивіста. Також він в деяких моментах, коли хотів допомогти вразливим групам, як ветеранам чи фермерам, готовий був йти на зниження податків, що каже про те, що він не зовсім хоче діяти директивно. Також він пішов далі, він наклав вето, захистивши такі додатки, як Uber і Lyft, а також відмовив профспілці медсестер та став на захист клініки Майо. За це його звинуватили в продажності і те, що він слуга великих корпорацій. Ай-яй-яй. Тобто це каже про те, що не дивлячись на те, що вони просували там прогресивну повістку, все ж таки розуміння, що бізнес має мати можливості на якісну конкуренцію і менший тиск у Волца все ж є, і це позитивно. Тож певна гнучкість дозволила Волцу правити Міннесотою, але все ж таки в цій всій історії з медом є дуже багато дьогтю. Отже, він збільшив видатки штату на 36%, тому профіцит бюджету перетворився в дефіцит в 2023 році. Більше того, він наклав додаткових податків на 10 мільярдів доларів. Також є факт з проблемами зростання реального ВВП на душу населення в Міннесоті між 19 і 23 роками. Він відстає від США та 5 з 7 ключових штатів, що коливаються. Також зараз відомо, що Міннесота має один з найбільших корпоративних податків в Сполучених Штатах Америки – це 9,8%. А збір податків на душу населення серед цих штатів був на 8-му місці. За словами фундації, Міннесота була одним із небагатьох штатів, які підвищили податки після пандемії, а не скоротили їх. Також нова програма відпусток медичних і сімейних, вона буде кластися як на роботодавців, так і на самих робітників. Податки збільшаться, програма запуститься в 26-му році. І питання, як це вплине на створення робочих місць і взагалі на економіці штату. Чи не буде відтоку взагалі робочих рук? Зараз у штаті Вольца політика доволі ефективна в короткостроковій перспективі. Наприклад, великі компанії в Міннесоті зростають, а загадана вища клініка Майо оголосила про план розширення на 5 мільярдів доларів. Рівень безробіття в штаті становить близько 3,2%. Камала Гарріс обрала Волца, виходячи з критерію, що він є простим чоловіком середнього заходу. Це мало отримати більшість голосів тих, хто вагається в штатах, які вагаються. Але проблема в тому, що популярний він в інших штатах лише в очах прогресивістів. У штатах, що вагаються, багато людей звертають увагу саме на економіку, а не на різні соціальні програми і політики. Та й досягнення Волца на сьогодні лише є в короткостроковій перспективі. Те, що над штатом висить вже дефіцит бюджету і як він розкриє себе в найближчі роки, це треба ще почекати. І багато хто розуміє, що це не так добре. Ще важливо, що та політика, яка була започаткована в Міннесоті, не факт, що вона зайде в Техасі чи в Арканзасі. Взагалі не факт. Тобто розуміння таких політик в інших штатах може бути мінімальне, а отже і підтримка їх теж буде мінімальною. А отже і підтримка самої Гарріс буде невисокою.
Особливо після заяв Камали про фіксацію цін на харчування, поміркований виборець з розумінням того, що соціальні політики Волца приводили до дефіциту бюджету в штаті, то він ще задумається, чи справді такий підхід до економіки має місце. Тут ще додається те, що про Трампа асоціація така, що він вміє в економіку краще Камали. Зараз ми не будемо розбирати про сам стан тої програми, які є у Трампа. Там є багато плюсів своїх, багато мінусів. Ми це, до речі, теж в своїх відео говорили тут на каналі. Але уявлення американця про політика, який знається в економіці, на Трампа набагато краще, ніж щодо Камали. І Волц тут не вирішує цю проблему. Навпаки, через свої програми соціальні добре він отримає ще одну легітимність у демократів, це зрозуміло. А от виборець незалежний, не факт, що це все гарно сприйме. Загалом от така цікава історія. Подобається те, що Волц може в критичні моменти підтримати те, що не зовсім подобається загалу, і це позитивна сторона його. Не подобається те, що вони готові будуть на федеральному рівні просувати дуже багато програм, які будуть вибивати бюджет Сполучених Штатів. Тож в цьому випадку вже тільки натяк на це може відвернути багато виборців від Камали, що дасть безпосередньо шансів і Трампу. Вибори абсолютно не визначені, ми не знаємо, хто виграє. Треба розуміти, що на сьогодні букмекери дають трошки більше вже зараз переваги Трампу, нещодавно було у Камали, але це все 1-2% різниця. І хто там виграє, не зрозуміло. Навіть те, що в загальнонаціональному опитуванні Камала може мати на 3-5% більше за Трампа, нічого не каже, бо за Трампа часто голосують в останній момент, і в нього збільшується підтримка у порівнянні з соцопитуванням. Це перше. А друге, ми вже не раз на каналі говорили, у нас є відео, буде відео про виборчу систему США, що загальнонаціональна підтримка не є визначальною в Сполучених Штатах, тому що все буде вирішувати виграш безпосередньо в кожному штаті. І хто візьме штат, той звідти візьме і виборщиків так званих, а от виборщики вже будуть голосувати. Наприклад, ви в половині штатів можете мати підтримку 90%, ваш опонент 10%. А в другій половині, де виборщиків трошки більше, він буде мати 51%, а ви 49%. І він, по суті, повиграє ті штати і отримає виборщиків більше, ніж ви, хоча ви насправді маєте підтримку американців 60-70%, а він виграє. Ну, це, звісно, дуже така нереальна картина, просто я дуже гіперболізував саму систему зараз тут в невеличкій цій промові, для того, щоб ви зрозуміли, як вона працює. Тож, друзі, такі от справи, такий от він прогресивний Волц, але разом з тим дещо розуміє, коли справді все кепсько, не завжди він повністю там в повістці. І ще разом з тим все ж таки до дефіциту бюджету його політика доводить. От, будемо дивитися, як американці це сприймуть його добре чи ні. До зустрічі, дорогі друзі!